Ви пам'ятаєте молодості ті часи, коли в дитинстві фільми про майбутнє дивились ми усі і дивувались дуже щиро. Ось роботи країну цю заполонили, машина там літає, а тут Аліса мелафон шукає. І є пірати, космос, еліксири і навіть вічне те життя. Ні, ми з вами ті майбутні створити все зуміли. Пройшов же час і 10, 20, 30, 40 років. Що ж, дивимось, чим юнаки сьогодні вражають наші очі.
Знаєш, ти просто знаєш, ти полюбляєш, ти полюбляєш, полюбляєш нас вранці, ти не скучаєш, ти зависаєш, і вся реальність пропадає в нас навіть не уявляєш, що ми керуєм, завжди керуєм саме так. Нині міняють ночі, ти в телефоні все обновляєш, обновляєш, що ти там шукаєш, і не існує, вже не існує, не існує, не існує, не існує, не існує, не існує без нас. Ми молоді життя, гаджети заполонили буття, це початок кінця.
Я Google, саме так. Я кращий браузер на світі. І я пишаюсь тим, що у молоді я в фавориті. Карта, переклад, повідомлення, знання. Молодь залежить лише від мого буття.
Ти, друже, краще осторонь стань, адже саме моєю поштою вже давно молодь спілкується краще всього, адже всім відомо, мій майл диск більше твого.
Ну, вже й не знаю, що вам говорити. У 2000-х роках саме я дала змогу спілкуватись молоді в соціальних мережах. Миттєві повідомлення. Вуаля! Вперше вони стали
Повідомлення — це так романтично, але що вони без профілю або ж інтересів? Ось скажи, говорити можна будь-що в інтернет-мережі, а коли в 2002-му розробили мене, молодість застрягла надовго в комп'ютері.
Постороніться, постороніться невдахи. Вам Часи вже минули давно. А ось я, Цукерберг заробляє мільйони й досі. Наша мережа найкраща за всі часи, і ніхто не спроможний це, поки молодь роботає в мережі.
Заперечую, заперечую я. Можливо, десь в Америці ти й популярне, але в країнах Європи та Азії фаворитом є я. В мене інтерфейс цікавіший, функцій з десяток то більше. І взагалі, за опитуванням, що проводили незалежні компанії, я є активним вірусом молодого життя.
Хоча і з'явилась я лише в 2004 році, створили мене естонські програмісти. Може, саме тому я довго зависаю, але я точно знаю, що саме я перша в світі відеоінтернет-мережа, яка дозволила бачити один одного у різних кінцях планети Земля.
Twitter, Twitter.
Не смішіть мене, пір'я розправили. А вже ви запитайте вельми шановної зали, хто щомиті викладає свої думки, ділиться емоціями та почуттями. Скільки чого можливо знайти саме в мені. І так, я сьогодні ювіляр, 10 років, популярність не впала не на один.
Дивлюсь на вас. Які ж ви всі наївні. Найпопулярніші тут я. Та у мене стільки компроматів на весь світ, особливо на сучасну молодь. І де гулять, і де бувай, і де гулять. Це не пусті слова. Це фото. Такий доказ, якого у вас в такому обсязі нема. Я молодий, як і сама молодь, так що в сторонку сторони. Пройшла ваша пора.
Я знаю 30 мов, мене боїться навіть влада. Я під забороною семи країн, але це не заважає мені мати 600 мільйонів користувачів по всьому світу, що мешкають на нашій землі. Стали їх реальністю, ми інтерес, ми їх життя. Вони живуть заради нас. Ми творимо їх щастя, щомиті день кожен час.
Минув вже час, і ось ми знов, це є EVVIVA. Презентувати готові сьогодні ми. Вам доведемо, що молодь міста, що ми живемо Самара вас. Щиро вітає новий проект. Вам представляє лідер року. Стартує для вас йдемо в Європу.
Прийшов наш час, йдемо вперед і кроку назад, хто разом з нами, привіт весь зал. Ми знов вітаємо вас, лідери, представники, вітаємо вас, майбутні діячі, разом доведемо, що є ми незалежними, що гаджети для нас є засобом ефектності.
Ми покоління нове,
молоде!
Нова доба, ера чи період?
Бо ми народ, який вперед іде.
Не дивиться ні направо, ні наліво.
Ми покоління нове, молоде!
Навколо нас лише стереотипи.
Але ми віримо, що живемо.
Адже для нас свята наша країна.
Ми покоління нове, молоде!
Ми віддані своїй державі.
Епоха перемін і змін гряде.
І зміни ці робити кожен вправі.
Ми покоління нове, молоде!
Прийшли разом із ранньою весною. Кого чекаємо ми? Ну як кого? Тебе!
Цікавий світ створити молоді з нами!
Фракція лідерів Самарського районного парламенту дітей та юнацтва вітає вас на ярмарці презентації креативних лідерських проєктів «EVVIVA 2016».
Ми прийшли презентувати реальну реальність, а не віртуальну фантазію, що заполонила серця нашої молоді.
Адже всі наші проекти – це живе спілкування молоді району та міста. Час, який не замінить жоден гаджет. Останній місяць ми уважно наглядали за молоддю в навчальних закладах, на конкурсі, на вулиці. І ось що ми побачили.
Остановись. Мир интереснее, чем ты думаешь. Твоя вселенная не ограничена рамками интернета. Пойми, Google не знает, как понравиться девушке, о чем думают пчелы и когда устали начали расти усы. Весь мир внутри тебя. Слушай свое сердце, делай, что чувствуешь. Каждую минуту происходит бесконечное множество случайностей, которые не случайны. Каждую секунду может произойти то, что изменит твою жизнь навсегда. Ты главный герой своей жизни. Твоя энергия бесконечна, твои мысли материальны. Тебе стоит лишь посмотреть вокруг. Живи в реальности. Все, что имеет хоть какое-то значение, происходит здесь и сейчас.
В нас виникло питання, хто ким користується, ми для зручності чи вони для деградації?
Ми вирішили спитати, чому молодь, так само молодь, ні дорослі у віці від 30 до 70, ні діти у віці від 2 до 10, а саме підлітки, юнаки та молодь у віці від 11 до 30 років живе у віртуальному світі, чому вони втікають від реальності?
Відповідь вразила: наші однолітки, майбутнє нашої держави, втратили інтерес через сірість буття.
Саме тому ми вирішили розфарбувати їх світ. Якщо нашим старшокласникам не вистачило 25 майстер-класу у рамках проекту «Школа лідерів», 35 репетицій у рамках проекту «Бал лідерів», що ж, ми не будемо йти назад. Ні, тільки вперед!
Це лідер року! Лідер року! Якщо ти є лідер, і ти впевнений у цьому, нам не важливо твоє ім'я, Дар'я чи то Рома. Якщо впевнено вперед ти вирішив крокувати, вести однолітків з собою і всім допомагати, ти завжди прагнув знайти друзів, стати кращим, ти завжди прагнув змінити світ на все прекрасне, ти завжди мріяв бути першим, стати гідним, ти завжди мріяв, завжди мріяв. Лідер року, це є круто, з нами ти, гей, та з нами ти, гей, з тобою разом втілимо свої мрії, свої цілі, а тепер давай скоріше заспівай.
Це лідер року! Сьогодні в мене максимальна швидкість. Навіщо тобі реальність? Йдемо дивитися фільми.
Які такі фільми не чіпай, а краще допоможи розповсюдити рекламну кампанію. Так ось, актуальність проекту «Лідер року» вперед усім розсилай. Запроваджений у 2010 році проект «Учень року», у 2013 році втратив свою актуальність, адже старшокласникам не цікаво змагатися з тими, з ким навчались 10 років.
Диви, що в мене є. Однокласники, знайомства, гороскопи, краса. Це все моє.
Ага, нехай хтось інший витрачає час, а в мене є конкретна мета у проєкті, і потрібно втілювати у життя серед нас. Мета проєкту «Лідер року» – соціалізація та адаптація сучасної молоді шляхом росту інтересу до інтелектуальної, патріотичної, етичної більшості.
Ку-ку-ку! До тебе стукатять твої друзі. Вони спілкуватися з тобою поспішають. Чи ігнорувати мені повідомлення ці? Ти вирішуй скоріше, що мені їм відповідати.
Як багато завдань у нашого проєкту. Що ж, а ти можеш і допомогти. Ану швидко заскріншоть і усім розішли.
У тебе в соціальних мережах 10 тисяч друзів, оновлених новин, що ти ще не читав. Все вірно, учасники Проекту «Лідер року» по 5 представників 10-11 класів від кожного навчального закладу. Загальна кількість 70 учасників. Ану, швиденько повідомте усіх моїх друзів та підписників.
Тебе по відеозв'язку хтось викликав. Скоріш кидай усі дива та на дзвінки відповідай.
Саме з твоєю допомогою ми реалізуємо заочний тур проекту «Лідер року». Оцінки по усім критеріям кидай на відеоекран.
Дивись, нові фото, в тебе 100 лайків, швидше повідомляй про нові грані. За 10 хвилин твого виступу тут ще немає, що можна виложити саме тут.
Саме через тебе ми будемо спостерігати про досягнення та успіхи наших кандидатів, висвітлення факторів розвитку лідерських якостей у мережі інтернет, легко контролювати у гаджеті з фото та відеофункціонування.
Нові висловлювання, нові тези, нові думки, нові статуси. Що запропонувати тобі сьогодні? За ким бажаєш повторювати та копіювати? Що саме будемо в тобі розвивати?
Так, Твіттер, швидко занотовуй. Отже, тур проекту «Лідер року» складається з 8 турів, що мають дати змогу продемонструвати свої уміння у різних амплуа та вигідних творіннях.
Перший тур логічний ланцюг, жовтень, вирішення та ототожнення логічних завдань на економічну, політичну та соціальну сферу діяльності.
Другий тур листопад, риторичний батл, вміння якісно та швидко висловлювати власні думки, володіти аудиторією – одна з головних якостей лідера. Третій тур соло, грудень, в рамках проведення та участі у проекту Самарського районного парламенту дітей та юнацтва 2013 року «Бал лідерів», презентація власного соло.
Четвертий тур найрозумніший. Січень як аналог телевізійного проекту, демонстрація інтелектуальної різносторонності лідера як майбутнього представника обізнаної громади.
П'ятий тур – політична журналістика, захист років жанрових культур, інтент-аналіз, лютий. Вміння працювати з тенденціями відрізняє успішного лідера від звичайного лідера-профана.
Шостий тур – робота за методом проєктів у вікі-системі, березень, реєстрація та створення власного проєкту за будь-яким напрямком, демонстрація в онлайн режимі перед аудиторією журі з коментарями експертів з вікі-сторінок.
Сьомий тур, полуфінал, битва титанів, спортивні змагання з різних видів легкої атлетики. Спорт у сучасному світі виходить на перший план у зв'язку з популяризацією здорового образу життя.
Восьмий тур, фінал, Творчий експрес, травень, підготовка талантів, дефіле, підкреслення підсумків, свято нагородження всіх учасників.
Після першого, другого, третього, четвертого, п'ятого туру вибувають 14 учасників, після шостого 7, після сьомого 2. Знайдений час на весь непотрібний факт, адже з вами завжди поруч я. Мільйони гігабайтів інформації ви отримали саме від мого гаджету. Я Самий популярний, краще не знайти. Тож забудьте про ваш проект, шановні лідери.
Шановний, тоді ти нам допоможеш усіх оповіщати і спонсорів за нагородження ми через тебе будемо шукати.
І головне не це, а те, що в цьому році фінансування самоврядування передбачено новою програмою розвитку освіти до 2020 року Самарської районної ради, а саме популяризація самоврядних органів в позашкільній освіті. Шановні гаджети, не намагайтесь, адже молодь в нас живе по принципу «Бери все краще, залишай погане, іди вперед, перемагай не дай».
Усі лауреати нашого конкурсу будуть нагороджені грамотою районного відділу освіти, офісними наборами та науковою літературою. І фіналісти отримають сертифікати на відвідання престижних майстер-класів, а переможець...
Мовчи, мовчи, а це інтрига, нікому ти не говори.
Тільки повір, що лідер гідний змін.
Ми не дамо в реальному світі вам розвиватись, ми будемо завжди вам заважати.
Ми лише засіб для зручності світу, так що не заважайте нам майбутнє творити. Ми лише молодь нашого народу, його плоди, що зріють для життя.
Ми ті кріпкі, красиві краплі глоду. Ми не хотімо вийти для гніття.
Ми зброя для майбутнього і влади.
Ми дим, що вітер віє в різнобіч.
Ми прагнемо до спокою і правди.
Спіткаючись об сходочки сторіч.
І серед нас є славні Галілеї,
Шевченки, Гоголі, малі Франки.
Герої, патріоти, Прометеї, які натхненно прагнуть вийти із пітьми. Ми ті терпкі, красиві краплі глоду,
які не хочуть вийти для гниття. Ми просто молодь нашого народу, його майбутнє, його життя.
Наш найкращий день – це є заняття, це парламент наш, він в нас є щодня, там сім'я моя, кращих не знайти, усі разом всі. Завітали сьогодні до вас ми і повідали вам душі скарби. Сподіваємось, зацікавили всіх. Вдячні дуже парламенту міста за такі моменти барвисті. Как же здорово все-таки жить. Наш найкращий день
Це є заняття, це парламент наш, він нас є щодня, там сім'я моя, кращих не знайти, усі разом всі. Наш найкращий день, це є заняття, це парламент наш.